Чим відрізняється тример від машинки для стрижки?
Відрізняється багато чим. Насправді, якщо тример, він, по-перше, і по розмірам більш компактний. Основна причина — це в ножах. Давайте ми ось тут подивимося. Зубці у машинки, вони більш крупніші, більші. Якщо тример, бачите, тут іде дрібний зуб. І тример, він підходить як для гоління під нуль, для рівних контурів, для окантувань. Машинки для стрижки — це для того, щоб зняти масу на голові. Ось різниця, ви бачите, тут дуже добре. У тримера може бути менший зріз, не такий, да? Тобто, тому, відповідно, кожен інструмент для свого завдання. Тобто машинкою мені буде зручно зняти масу на волосся на голові, масу. Тобто ми можемо тут і великі насадки будуть, відповідно, і ми можемо робити різні зачіски. Тримером я що можу зробити? Я можу ззаді потилицю зробити, підрівняти рівні контури. У кого там бакенбарди підрівняти можу тримером. Перехід, якщо це фейд чи якась там подібна зачіска, я теж можу тримером знизу зняти небажане волосся. Тример дуже добре підходить для бороди. Для підстригання бороди, в принципі, тримером це буде і зручніше, тому що він маленький, бачите, він не займає багато ваги, тому що, бачите, машинку, ну, це дуже незручно. Тримером я собі швидше це зроблю. І плюс тримером рівні контури на бороді я можу зробити і прибрати небажану щетину без насадки. Ось тому кожен інструмент для свого завдання.